Е, є низка запитань до вас, але спочатку хочу запитати, які у вас викликало думки, емоції, е, коли ви побачили це відео?
Ну, емоції, і, напевно, як у кожної нормальної людини, це лють. От. На жаль, таких відео за останні дев'ять років я бачив багато, я маю на увазі з о, злочинами росіян. Звичайно, це відео, воно дуже знакове, воно, я думаю, буде мати не тільки великий резонанс поза Україною, я маю на увазі, в Україні це вже викликало резонанс. Я думаю, що воно буде символізувати якийсь певний переломний момент цієї війни. Тому що після викладання такого відео, яке, я впевнений, росіяни виклали виключно для того, щоб похизуватися, бо вони вважають, що вбивство іншої людини – це такий якийсь подвиг, вони от таким чином намагаються себе зафіксувати на цій війні, от, не розуміючи, що це не тільки не виглядає е, не героїчно, це виглядає е, гидотно і е, більше того, я думаю, що такі відео будуть додатковими свідченнями в міжнародних судах, доказами е, їхньої е, абсолютно е, з їхнього звірячого, звірячих методів ведення війни і геноциду українського народу. Але попри це, я думаю, що чому це відео буде означати новий етап цієї війни, тому що після нього навряд чи будь-хто з лобістів Кремля в Європі може знову піднімати дискусії про будь-яке перемир'я чи припинення вогню, от, особливо на умовах Росії, тому що їм всім будуть тикати в обличчя це відео. От, і е, я думаю, що після цього, ну, суспільство України е, і світова громадська громадськість, вони м, будуть, скажімо так, виникла нова політична реальність. От, і я думаю, що е, це відео викличе резонанс в світі і е, негативне ставлення до Росії погіршиться. Росія фактично цим відео, ці російські солдати, вона закрила шлях до будь-яких, до будь-якого можливого з ними перемир'я, да, з точки зору Заходу. І е, е, фактично, я думаю, що ми будемо воювати до, до кінця, до повного розвалу Російської Федерації, як е, взагалі суб'єкту на політичній мапі світу.
Е, Скажіть, будь ласка, пане Мирославе, а як ви думаєте, чому е, з'явилось це відео? Тому що е, російське відео, де е, росіяни вбивають українця, тобто знімає хтось же з їхніх, як потім воно опинилось е, вже за межами у росіян?
Дивіться, <laughs> вже неодноразово, просто, ну, ви, напевно, не так слідкуєте за цим, а я слідкую за злочинами росіян давно, вже дев'ять років, чотирнадцятого року, і не тільки в Україні, але й, наприклад, в Сирії, в країнах Африки, в інших містах. Росіяни, насправді, достатньо часто знімають свої злочини і катування людей. От нагадаю, як свого часу з'явилося перше відео з найманцями Вагнера, які катували сирійського, сирійського, ну, сирійця кувалдою, ламаючи йому кістки, а потім виклали це в інтернет. Ми бачили, як вагнерівці зливають, наприклад, відео про вбивство і українців, і навіть своїх найманців. Ви бачили це відео з кувалдою. Тобто для Росії це взагалі нормально. Більше того, я вам скажу, що в Російській Федерації в минулому році був, в позаминулому році був велетенський скандал, коли вилили в мережу гігантський архів з катуваннями людей в російських тюрмах, яке вони, вони катували і теж знімали на відео. Це гігабайти і гігабайти відео. От, тому для Росії отак хизуватися катуваннями людей, це, в принципі, зараз норма. Це якесь певне е, розлюднення росіян як нації під впливом пропаганди і під впливом е, того негативного інформаційного поля, яке Путін спромігся створити в Російській Федерації.
Як ви думаєте, тому що є ось е, така думка, що е, зробили це е, росіяни навмисно, е, злили таке відео, е, тому що зараз багато е, російських військових, які здаються в полон е, нам за цією програмою е, «Хочу жити». І ось, мовляв, коли українці побачать е, це відео, вони сильно розлютяться, особливо військові там на передовій, і вони перестануть залишати в живих військовополонених росіян і почнуть їх більше е, теж знищувати, і, відповідно, вже е, таким е, чином просто відіб'ють охоту, як то кажуть, бажання у росіян здаватись в полон.
Угу.
Таким чином хотіли ще вплинути. Таке типу, як ІПСО.
Ні, я не думаю, я не думаю, що це так. Ну, по-перше, українські військові, які воюють з росіянами, вони щодня бачать злочини росіян наживо. І не тільки відносно там наших полонених, а й відносно цивільного населення. Повірте мені, коли Україна звільнить всі свої території, весь світ жахнеться тому геноциду, який росіяни творять на окупованих територіях. Масові кладовища, масові катування, зґвалтування, Буча і Гостомель – це тільки невеличка сторінка цього геноциду.
Ну, там і Харківщина, да, і Ізюм, і Херсонщина.
Так. От. Я впевнений, що коли ми е, ну, будемо демілітаризовувати Росію, да, російське військо, не знаю, яким чином це буде, але я впевнений, що це рано чи пізно буде, то я думаю, таких відео, які ми побачили завчора з мобільних телефонів російських полонених, ми побачимо набагато більше. От. Це перша війна, яка йде онлайн в світі. От, перша війна, де фактично щоденно онлайн в режимі реального часу фіксуються бойові дії і злочини росіян проти людяності і оці порушення міжнародних правил ведення війни. І я впевнений, що світ ще жахнеться. Це буде якийсь, знаєте, страшний гігантський документальний фільм жахів. От. Тому думати, що це відео якимось чином додатково розлютить українських військових. Українські військові, українські сили оборони воюють за дуже конкретні і зрозумілі речі. За свої родини, за свою країну. Вони не хочуть, щоб те, що було в Бучі, в Гостомелі або в Маріуполі, сталося в їхніх домівках. А і дуже багато людей, до речі, які пішли воювати самі з окупованих територій, вони воюють для того, щоб звільнити, повернути свої будинки, повернути свої, свою оселю, свою домівку, свою батьківщину. Тому навряд чи це відео стане якимось додатковим мотиватором. У нас дуже просте завдання – нищити окупантів де тільки можна. І якщо ви подивитеся, на відміну від росіян, що є, на жаль, для росіян перевагою, а для нас, ну, хіба що моральною перевагою, Збройні сили України е, воюють переважно, е, намагаючись берегти інфраструктуру, цивільне населення, наші пам'ятки архітектури, е, розумієте, тому що це все наше.
Так.
Для нас е, трагедією є не тільки, ну, смерті людей, це, беззаперечно, найбільша трагедія на цій війні, але е, гігантською втратою вважається будь-яка розбомблена церква, будь-який розбомблений, розграбований росіянами музей.
Так, ну бачимо, що там з Мар'їнкою зробили, Авдіївкою і так далі.
Так, це, ну, так.
Спасибі. Почули, дякую вам, дякую вам за цей коментар, дякую за включення, за вашу позицію. Офіцер Зе Ес У, військовий блогер і волонтер Мирослав Гай був з нами на зв'язку.